Все-таки, ой, не положив бумажку. Хотілося все-таки показати і розказати, що ми все-таки гуртом зробили цю важливу справу. Тут якийсь ось папірець. Папірець, щось тут написано. А, це мій папірець. Те, що хлопці мені список дали, я виставив у Фейсбуці. Так що Старлінк у нас є. Зараз будемо їхати відправляти хлопцям на Харківщину. І також купили екофло Bluetti. Ми вже купували. Я не знав, який. Зараз побачу, чи треба його розпаковувати, чи ні. Не хочеться лишній раз його і розпаковувати, бо потім вже треба буде спаковувати. Це такий пристрій, який потребує хлопцям для того, щоб тримати, ну, ось така штука. Ось така штука, друзі. О, для того, щоб можна було. Це такий, як великий павербанк. Тобто його заряджаємо і його використовуємо для того, щоб був зв'язок. Тобто ж як акумулятор. Його зарядили, от, потім уже це все діло капець. Я просто реально шокований то, що ми це все діло зробили. Вчора ми назбирали 27 тисяч гривень, ще 5 принесли, 32. Фактично закрили питання по екофлошки і по колесам. І ще люди там скидали сьогодні. Я думаю, що по колесам і по екофлошки закрите питання. Також там хлопці звернулися до мене. Назарчик, наш медик, звернувся. Можливо, є можливість, каже, придбати ноші, тільки не м'які, такі, як мені дівчата дали, а ноші із ручками. То Мар'яні Васильівні кажу, може, де знайдеш? І вона каже, цього, що вже когось попросила, а хтось зв'яжеться із Назаром і вишлють їм напряму. Так що, друзі, ну от така у нас ситуація. От. Тобто працюємо, зараз бігом лечу на нову пошту, зараз запакуюся, а може на новій пошті потім заклею і відправляємося. А також отримав сьогодні посилку від мами Алли. Мама Алла, я вам дякую. Це дуже цінна річ, яку я хотів би мати в себе. У мене є вже один стяг. І в мене є стяг. Я не буду розпаковувати, я вже потім розпакую. А може все-таки розпакую, все одно він вже в мене вдома. Я просто руки трусяться, <laughs> не знаю, як правильно і звідки розпочати. Шеврон Азов і стяг. Я дякую їй, що вона є. В неї син боронив Нашу неньку Україні, на Азовсталі. На жаль, його з нами немає, але вона всіма силами старається підтримати всі збори, які тільки відбуваються, всі кошти для того, щоб зберегти якнайбільше життів. Я дякую мамі Алі, так вона і написана у мене. Зінчук, мама Алла, Дніпро. Так що, мама Алла, дякую за подарунок, дуже приємно. Мені дуже приємно, що в мене є така ще одна мама Алла. Так що, друзі, дякуємо. Дякуємо мамі Алі. Її внесок у кожному зборі дуже-дуже суттєвий. Ах. Але вона хоче зберегти життя якнайбільше хлопців. Так що, друзі, ну зараз складу, бо я трошки нервуюся. Боже, який здоровий, класний, капець. У мене є такий менший. От, мені хлопці, тоді ми збирали хлопцям також на запорізький напрямок. Ми збирали, купували тоді галопера. І хлопці мені подарували також з підписами стяг. Так що, друзі, на цьому поки все. Буду рухатися далі. Зараз печу на нову почту, відправляю хлопцям це. Також ще був запрос на резину хлопцям, але вже закрили питання. Ми її заберемо потім, як будемо їхати на Херсонський напрямок. Хлопці вже наділи там, що попало, знайшли. Але один із глядачів, один із місцевих мешканців побачив пост Наталії і вийшов на мене і привезе мені резину беушну, але хорошу зимову на Range Rover. Так що, друзі, на цьому все. Печемо далі. Друзі, тулимо на нову почту. Калюха поїхав. Сніжок пішов. І зараз відправляємося, забираю Юрчика на Віанорі, щоб вже назад не вертатися, і печемо на столицю. А вже з столиці, дасть Бог, приїдемо, завезу його потім уже назад. О, так що, отак, зима прийшла. У нас за бортом мінус 4 градуса. Так що закрутило. Оп, замело наше село. Ну тут уже наче щось і покидали по дорозі, потрусили, воно якийсь пісок валяється. Тобто вже на поворотах, хоч отут вже посипано. Так що знову нас замітає. Ну, балака з Анатолієм Лихном каже, щось там то мороз, то плюс. Тобто для гіпертоніків і сердечників така погода не дуже добра. Так що трясе нас, ми їдемо. Зараз їдемо до нової пошти, відправимося. І Юрчика заберемо тут на шиномонтажі Віанор, де вони ремонтують наші машини, перезувають. Все ми тут купуємо через магазин, замовляємо резину. Вчора, дякую їм, бистренько знайшли. Серега ось Рекеда на роботі. О, господар цього магазину. Замовили, перерахували і вже Ромі написав, каже, вже йде посилка, йде до них. Так що пише, що 5 числа буде в них там на Донецьку. Дядько Влад, добрий день. Це ж відеозвіт. Відправляємо хлопцям. Фух, забув, як він називається, екофло і Старлінк. Ну, бо ж ми його не пропили, а принесли. Ти підтверждаюча особа, яка підтверждає, що ми його відправляємо. Так що можна не стіснятися. Все чинчинарем. Ще скажу, бо телефон на цьому номері. Ну що, друзі, забрав Юрця молодця. Дорога реально нельотна. Печемо в сторону столиці. Сніжок, завірюха. Да, Юрець?
Угу.
Всім привіт. Слава Україні.
Героям слава.
Так що от, без діла не даю я заржавіть нікому. Всіх задрочив зранку і печу сам тепер на Київ. Мар'ясю разів 20 їй писав, дзвонив. То Наташки, то туди, то сюди. Ой, таке. Так що, думаю, все буде добре. Сьогодні заберемо. Якщо заберемо, то заберемо, то ж ми дінемо.
По-любому.
Завтра подивимося резину, туди-сюди, провіряємо технічний стан. І в районі 10 числа, якщо будемо живі і здорові, а ми будемо живі і здорові, будемо планувати поїздку на Херсонський напрямок. Там ще будемо збирати на третю машинку. От. Але вже три, ну ми просто це вже час ждать, поки буде третя, вже будемо окремо їхати. Так що летимо, заснімемо їжачка. От така ось красота. Бзова взагалі не видно. Таке, наче йожики в тумані. Це магістралівські машинки стоять, а це обичні.
Да.
Обичні, але вже сиплять какуньки на дорогу, щоб не було так слизько. Друзі, маленькими перебіжками добралися в столицю.
Главное ж.
Нам туди.
Нам тобі, але ж главное.
Я бачу. А я думав, ти мені показуєш не туди. Все, я ж хоч одну дорогу вже вивчив в столиці до їжачка. А ти думав, що я вже такий п'яний, що буду їхати, значить, через главну?
Ну, мало ли.
А лишнє, як там, краще, лучше 10 разів перестрахуватися і повторити. Я колись одній жінці їхав справа постійно і тормозив, на полік нажимав. Вона мені казала, що ти? А потім в один момент вона зреагувала на мою ногу і просто стала. От так і ти, все вірно. За те, що сказав, тебе в тюрму ніхто не посадив.
Чи не знаєш, як
Фон не хоче, чуєш, знімати. Всім добрий день. Привіт, маленький, здоров. Я без шапки даже вийшов, бо я не знаю, я ж молодий пацан.
Здравствуй. А що ти без шапки? А ну одінь.
Так що прибули нормально, дорога взагалі просто жесть. Я тобі серйозно.
Та я вірю тобі.
Каша малаша, ми ще переживаємо, як ми будемо їхати. Вона ще щось похоже на зиму, да?
Ну да.
Ну, ми то її перезуємо, але вона така ще більш-менш нормальна. Так що, друзі, прибули, все-таки заберемо в їжачка по старій накатаній схемі Рекстона.
Я ще не чистив, от тільки замів, бо холодно було.
Рекстона. Дуже довго тут знімати не буду, бо на голову падає мені мокрий сніг.
А я ж тобі маю що віддати, дивись що.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так що дивіться, що в мене.
Ти знаєш, що
Звісно. Нарешті я його дочекався.
я, до речі, був у них і міг сам забрати.
Це стяг чорних запорожців з першої бригади, першого батальйону, з першого взводу, де служить В'ячеслав Лаврентьєв, і передали нарешті хлопці. Там повинні бути підписи, поганенько видно, але там написано, що, мабуть, кому.
Підписи є, да.
Там должен бути мій любимий покемон, тобто медвідь покемон. І хлопці, не знаю, турист там розписався чи ні, должно бути. На чорному стягі не дуже класно видно.
Покемон є.
Так що і ми вдома роздивимося. Пройшов фактично рік, і рік нашої роботи. Ми йдемо, це вже у нас вийде 29 авто сумісно з тобою. О, дякуючи тобі, ми 4 штучки додали. О, я маю на увазі подарованих твоїм великим серцем. Так що, друзі, бач, якраз задонатили 100 гривень, подивилися всі на тебе і задонатили 100 гривень. Бач, ну, вже сховалося.
Давайте ще стой, тоді буде нормально.
Да, так що тисяч, да? Так що, друзі, помаленьку не спіша.
Ну, конечно.
Сьогодні що ми зробили? Сьогодні ми приобрели екофло. Вчора дівчата, ті коли дівчата перед Новим годом передали мені Starlink, і вже сьогодні вони поїхали до хлопців на харківський напрямок. Так що працюємо, дякуючи вам. Ще буде одна машинка 53, 35-й бригаді Степана Кисіля. І та, що в нас вдома стоїть, також буде в 35-й бригаді, буде у Харченко Віталія. Ну, це не іменно в них, а в їхніх підрозділах, так як я їх знаю, і до мене вони зверталися. Так що отакий автомобіль дерчить. Ми вже цього автомобіля вже, в принципі, бачили.
Конечно, бачу.
О, і я так подумав і рішив, щоб мені не смикатися, все-таки заберу хлопцям, машина провірена і дерчить.
Саме головне торчить.
Юра, провіряй, чи є руль, чи є документи які-небудь, дивися, що є. Так що, бо зараз потемнішає, а мені ще треба фотку зробити на пам'ять. Так що Рекстон 2, 2,9 чи 2,7? 2,7. Ну, ще такого в нас не було, це кореєць. Сорентовський?
Мерседес.
А, мерседесовський? Ну це ж теж кореєць, це ж ті, що Соренто випускають, да?
Ні, Соренто тільки це Kia, а це SsangYong.
Ну, а, просто друга корпорація, да? Так що надіємося, що в цьому году прийде той момент, що нам вже не треба буде напрягатися, купувати автомобілі. Що проведи йому інструктаж, все, Юра, руль, він круглий, бачиш? То автомат, кожа рожа, дід Сірожа.
Юра, все знайшов. Да, там включи, може, собі підігрів, якщо він не включений.
Якщо мерзнеш, да?
А я вийшов, поняв, тебе чекав і замерз.
<laughs> Що там, солярки навіть в нас ще трохи є, диви.
Да.
О, 400 тисяч пробігу. А дерчить, як чуєш, як наче цей катерпілер, чуєш? Що, буде їхати?
Хто знає.
Він не їде? Чи він загорать там сів, чи що?
Да?
О!
<laughs> Зараз музику буду включати.
Мужчина! А ви що там загорать? Ну, ви трошки проїдете вперед-назад.
Да?
Да.
Бо я ще не виїжджав, от тиждень вже стояв.
У мене примерзли колеса. <laughs> Він каже, да. Та ні, їде, їде, все нормально.
Аж посвистує. <laughs>
Ні, красавчик, нормальок. Але бачиш, один плюс, що вже було б темно, а так сніжок і в нас можна хоч трошки зняти якийсь відеозвіт. По автомобілю ще фари трошки треба протерти. Тормоза пищать, значить є. Ну такий чортик. Світ включи! Він не чує мене, понятно. Так що, друзі, буду на цьому завершувати відосик, бо включив повний привод.
Коли включений повний привід, так не покрутиш.
Ну зато їде, зато не так тягає.
Ну, повний привод працює.
Да? Ні, так повний привод, то вже є повний привод.
Почувствував, да?
Ну, включив, робить.
<laughs>
Лівий руль, все як має бути. Кожа рожа, діці рожа.
А і хаби ж на ці, бачиш, на колеса?
Бачите?
А хаби. А я не розбираюсь, це ж вони, це автоматичні тут, а тут автоматичні стоять.
Автоматичні, да, задні ручні.
А задні ручні?
Да. Передні автоматичні.
А, тобі ж ти можеш їхати на постійному повному приводі, ой, на передньому приводі. Задній можеш вивести, да?
Да.
Получається. Поняв? Він не чує тебе.
Та яка йому разниця, він уже цяцьку взяв і грається.
Чув? Каже, задній привод хаби включаються, ручні.
Хаби он і хаби он. Все ось.
А, да, там ручні. Я йому по барабану. Так що дерчить, пихкотить. Так що Степану буде такий автомобіль. Багажник, а він вже їде. Оба.
А що вони там клацає ззаді?
Багажник, о, багажник такий дебеленький. Правда, нічого не бачу.
Я чуть не поїхав з тобою разом.
Та нічого страшного. Воно.
Там масла і все інше валяє.
Я понял, то вже дуже добре. Ну ми ще доукомплектуємо, так що.
А запаски тут нема.
Нема?
Ні.
Прийдеться купити.
Да. Ну або якщо.
Семимісний.
Юра, надо цього.
А? Семимісний, виходить.
Ні, там немає.
А ремні на криші.
Ну, може.
По-моєму, там немає задніх сил.
Юра, треба буде колесо знайти. Чув? Він же мене чує. Я просто не відходячи від каси, хочу сразу дати йому задачу. Завтра замовляємо резину. Шукаємо, ну будемо дивитися. Що воно, як воно. Ну, от такий дракончик. Треба фари протерти, бо грязні. Полірнуть би стекло було б, не мішало б. Так що, друзі, сипе, капець. Уші у мене вже замерзли. Так що я на цьому буду завершувати відосик. Ще зроблю фотку з їжачком, дам йому трохи бабла і печу додому. Да? Тебе теж жінки нема?
Да.
І в мене нема.
Нема.
Я сьогодні без гостинці, бо Петровни нема.
То може ти до мене?
Ні.
<laughs>
У мене завтра Петровни день рождения, а її нема вдома, представляєш, вона втекла.
Отак от.
Так що, а вона мене все одно не дивиться.
Що гребе? Задок чи передок? А ну давай.
Завтра буду. Каже, що вона?
Задок має грести. Задок.
На задок, передок відключається.
А, передок тут, тут автоматично.
Да, задній привод на автоматичних хабах.
О. Так що. А, зараз механік Клац, клац, щось, рип, рип. Давай вже, що таке?
Що?
Роздуплився?
Да ні.
Та мене вже уші померзли. Виходь, фоткаєш і будемо їхати. Давай. Кажи всім пока, всім миру, здоров'я і добра, бо Шелудька засипа. Бери привіт. Передаєш?
Бери привет.
Бери привіт.
Плохо?